Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную відгадати загадку про найріднішу людину на світі. Хто нас, діток, сильно любить? Хто нас ніжно так голубить? Як ми хворі, цілі ночі не змика над нами очі. Хто для нас пісні співає, хто в негоду забавляє? Так, правильно, матуся. Дітки, як звуть вашу матусю? Як ви ласкаво її називаєте? Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. Як ви ласкаво її називаєте? Мамо, матінко, матусю. Дітки, а яка ваша матуся? Так, правильно, ніжна, добра і ласкава. Дітки, чим займається ваша матуся вдома? Так, готує їжу, прибирає вдома. А ви допомагаєте своїм матусям? Молодці мої маленькі! Дітки, а тепер послухайте віршик Наталі Забіли «Мамине свято». Кожній мамі подарунки готували малюки. Малювали їм малюнки, вишивали килимки, ще й прикрашений квітками написали їм плакат. Хай живуть хороші мами всіх дівчаток і хлоп'ят. Дітки, чи любите ви свою матусю? Як ви її любите? Дуже-дуже. Ви гарні дітки. Я з вами прощаюся. До побачення!